Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео я розповім про героя місяця на серпень, які в нього мають бути вміння, пасивки та характеристики. Не знаю, може ще зарано трішки, адже тільки розпочався липень, але вирішила зробити, поки є можливість, бо зараз знову якісь інші теми по відео будуть чи ще щось, тому роблю зараз. Щодо попереднього героя місяця Сіні, все ж внесли деякі зміни в її вміння. А саме підсилення каменів мало бути плюс шістдесят чотири відсотки до атаки, а зменшили до плюс п'ятдесят чотири відсотки. А для героя захисту камінь давав мінус п'ятдесят сім відсотків до атаки, а зменшили до мінус сорок сім відсотків. І це якось так виглядає, навіть не знаю, дріб'язково чи що, зменшувати цей показник, коли він майже у всіх героїв з таким вмінням однаковий. Та навіть старий вальгалівський йод такі цифри має. Вона ж не якась мега імбова була. двісті п'ятдесят відсотків по всіх і середній набір. Я в шоці від цього, це якось неправильно. Ну але що поробиш, героїв місяця досить часто так попускають. Ну а тепер давайте дивитися на сера Касміра. Звісно, теж можуть дещо змінити йому при виході, а можуть і не змінити, і таке буває. Але зміни зазвичай це дещо по цифрах, в основному герой буде такий. Ну, ще можуть набір мани змінити, як от з Бо і Рантом було, і це в кращу сторону навіть. З середнього набору мани його зробили швидким. Отож, сер Касмір належить до стихії темряви і має бути за класом паладином, а альфа-злам в нього – це лицарська витривалість, тобто шанс п'ятнадцять відсотків скинути шкоду до одинички. І не так і багато героїв є з таким альфа-зламом. Далі, на вигляд, цей герой як лицар в обладунках, але що саме цікаве, на що я натрапила, цей герой місяця – це копія героя з іншої гри Combat Puzzle, яка, до речі, теж належить Зінга, і він теж називається Сер Касмір. Можливо, я раніше просто не натрапляла на таке. Хто грає ці дві гри чи бачив, напишіть. Я про таку схожість. Я розумію, може бути схожий стиль в героїв чи дещо спільне, адже це одна компанія і їх можуть одні й ті самі люди робити. Але щоб копія героя і ще й ім'я те саме, ну мені трішки дивно з цього. Хоча відносно дизайну, то добре, що хоч нашому Касміру сокиру дали в руки, а не автомат, як в комбат-пазлах, бо щось автомат для лицаря не дуже пасує. Ну але ім'я та дизайн то таке, давайте дивитися на пасивки і все решта. Перша його пасивка – це стійкість до зменшення генерації мани, але не застосовується до зупинки мани чи викрадення. Тобто це такі герої, як, до прикладу, Аласі або Мересанг, з новіших Дредстар і інші не зможуть йому це зробити.
Ситуативна пасивка, але з гемами по-іншому не буває. Друга пасивка – це герой отримує п'ять відсотків мани кожного разу, як його здоров'я збільшується. Ось це вже непогана пасивка, адже герой повільний за набором мани. І якщо в команді є хтось, хто дає тікаючий відхил, то Касмір буде отримувати п'ять відсотків мани кожного ходу, поки буде відхил на ньому. З іншого боку, йому в принципі могли б дати альфа-злам на відхил, тоді він би отримував ману вже від самого початку. Хоча цей альфа-злам теж непоганий, бо може скинути шкоду до одинички, але відхил, як на мене, був би доречніший для нього, дивлячись на його пасивку. Щодо характеристик, то знову є рекорд серед гемів, аж тисячу двадцять п'ять захисту, а ще життя тисяча шістсот сімдесят два, більше лише в Еріакса тисяча шістсот вісімдесят сім, а атаки середній рівень дев'ятсот шістдесят чотири. Можливо, я повторюся, але відносно інших гемів, а тим більше старіших, як і старіших івентових героїв, це хороший і навіть високий рівень характеристик. Але відносно нових івентових героїв, то все ж менше. А тепер вміння героя. Найперше, сер Касмір очищає недуги з себе і ближніх союзників. Це насправді дуже добре, адже далі герой ставить різні бафи. І, наприклад, якщо стоїть заборона на бафи, то він її спочатку очистить, а потім вже поставить все, що може своїм вмінням. Далі, наступні п'ять ходів герой має п'ятдесят відсотків шанс нанести випадковому ворогу шістсот відсотків шкоди, після того, як той використає своє спеціальне вміння. Тобто, коли противник ультане, то сер Касмір з шансом п'ятдесят відсотків може нанести удар комусь з героїв противника, але спрацює тільки раз за хід. Далі герой і ближні союзники отримують плюс двадцять сім відсотків захисту і п'ять відсотків збільшення за кожен камінь темряви на полі, і до плюс шістдесяти семи відсотків. А ще герой і ближні союзники відображають всі недуги і негативні стеки назад противнику, і це все протягом п'яти ходів. Як на мене, герой має непогані вміння. Особливо подобається ось цей шанс нанесення шкоди, це вже закос під івентових героїв. Та й інші вміння, очистка недугів завжди потрібна, захист теж, та й віддача нових недугів часто може бути корисною. Щоправда, герой повільний, тож найефективнішим буде на пришвидшених режимах. Так, можна його підрозігнати його ж пасивкою, але для цього потрібно йому відхил накинути. Але це якщо разово, то лише п'ять відсотків мани. Або можна пришвидшити ману іншим способом, а саме вмінням іншого героя, який може додати ману чи пришвидшити її генерацію. Але для цього теж потрібен час, потрібно зарядити такого героя, ну і треба мати його.
Що мені не дуже подобається в сера Касміра, це те, що він підтримає не всіх союзників, а лише себе і своїх ближніх, тобто в ідеалі трьох. Очищення, захист і віддача надасть лише йому і ближнім союзникам. Для повільного набору мани можна було б всім це дати. Хоча, що я тут хочу, Сіні, можна сказати, стандартний заряд каменя з атакою порізали. Тож я не здивуюся, що йому теж ще дещо підрізати можуть, а не додати. Може, шістсот відсотків шкоди з шансом нанесення буде забагато і її поріжуть. А ще є один момент, коли герой буде в прольоті. Це коли всі його бафи задиспелить противник, тоді він нічого не вдіє зовсім. Адже майже все його вміння, крім очищення недугів, звісно, зав'язане на бафах. Було б добре, якби хоча б заборона на зняття бафів була, але ще гірше, що ці бафи противник може не просто задиспелити, а й вкрасти і використати проти нас. Особливо враховуючи те, що з'явився новий вид вмінь з прилипанням. Це коли баф забирається і маємо такого героя, як Фунгустін поки що. Але героїв з прилипанням буде ще більше. Ось вже декілька героїв-слизняків є презентовані до виходу, про них трішки розповім вже в інфі про шістдесят дев'яту версію гри. Та й крім прилипання є маса можливостей вкрасти баф, чи вмінням, чи прислужниками і так далі. Тож, де героя можна використовувати? Як я і говорила, це атака і захист на пришвидшених режимах, від нього буде користь. Якщо ж не на пришвидшених, він більше розрахований на центральну позицію в захисті при стандартному строї команди або праве ліве плече, адже накине захист і все інше собі і ближнім союзникам. Звісно, як завжди, варто відштовхуватися від інших героїв в наявності. Тож таким буде герой місяця на серпень. Пишіть, що думаєте про цього героя і чи підійшов би саме вам сер Касмір в команду. Мені, наприклад, в основу він би не зайшов, бо маю мульт Обакана, а на пришвидшенні Людвіг є. Хіба комбінувати їх можна. Ну і в мене нема жодного героя з віддачею і з шансом нанесення шкоди, то думаю, іноді, залежно від противника, згодився б, але його ще, звісно, зловити треба. А на цьому у мене все. Якщо відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку і за можливості написати будь-який коментар в підтримку каналу. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!